Роблю макіяж тільки косметикою з Аврори. Ну що, погнали? Змиваю свій макіяж і починаю фарбуватися. Наношу замість праймера ось таку антиоксидантну сироватку, це колаборація Аврори та Хіллері. Беру тональну основу від Elen Pro в сто першому відтінку. Далі беру ці рум'яна, до речі, зараз на них знижка в Аврорі, так вони коштують сто дев'ятнадцять, а зараз п'ятдесят дев'ять гривень. Далі беру свій наразі найулюбленіший гель для брів від Elen Pro, і, до речі, зараз на нього теж діє знижка в Аврорі, тому просто рекомендую вам його придбати. Беру хайлайтер від Elen Pro, він мені подобається, такий кремовий по текстурі, але є таке маленьке питаннячко, чому він так швидко закінчився. Ним користувалася декілька разів, а там вже видно рефил. Далі наношу тінт, він коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Далі наношу мультитаскер в нуль четвертому в мене відтінку, він коштує сорок дев'ять гривень. Далі беру олівчик Eveline, в мене в відтінку двадцять три Rose Nude. Знов наношу тінт, до речі, відтінок сто шість Backstage. Ну а вже ж як не підкріпитися цим тінтом? Ну, дуже смачно. Наношу бальзам від Elen, в мене він з вишнею, коштує сорок чотири гривні. Наношу на вії гель для брів від Elen Pro. Тут я зрозуміла, що просто дуже нудний макіяж виходить, тому я додала олівчик синій від Lovit і ще зробила контур каялом від Elen Pro. Такий макіяж вийшов, а тепер ми його зафіксуємо. Взагалі це спрей-фіксатор для брів, але я вирішила такий екстрім влаштувати і нанести на все обличчя. Ця штука не роз'їла макіяж, ставлю їй лайк, а ось такий макіяж у нас вийшов. Бувай!